Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами працюємо за підручником на сторінці 10. Тема нашого уроку – порівняння чисел. Розглянемо завдання 1. Скільки предметів на кожному малюнку? Горіхів ви порахували? Правильно, 18. А каштанів? Де більше? Горіхів чи каштанів? Горіхів. Тепер скажіть, хто праворуч? Праворуч у нас мрійниця. У завданні 2 числовий промінь. Які числа пропущені на числовому проміні? Є 0, до 5 у нас називайте 1, 2, 3, 4. Після 5 до 10 тепер назвіть. Розумнички. Тепер від 10 до 15 назвіть. Поставте відео на паузу і продовжте назвіть від 15 до 20. Молодці! А тепер в третьому завданні, користуючись цим числовим променем, давайте порівняємо числа. Порівняємо числа 7 і 3. Зауважте, що на числовому промені число зліва менше від числа справа. Тобто число справа більше за число зліва. Тому 7 у нас буде більше, ніж 3. А тепер поставте відео на паузу і порівняйте наступні числа 11 і 20. І пам'ятайте, що число зліва у нас менше, ніж число справа. А тепер на порівняння ми з вами виконаємо четверте завдання. На малюнку ви бачите, у вас зображені іграшки. Під іграшками записані їхні ціни у гривнях. Перше запитання. Яка з іграшок найдешевша? Знайдіть під іграшкою число, яке найменша ціна. Це, правильно, черепаха. Адже у неї яка ціна, ви бачите? 49 гривень. А яка із іграшок найдорожча? Подивіться, яке число тут буде найбільше серед цих чисел? Це, вірно, м'яч, який коштує 100 гривень. А тепер наступне запитання. Яку іграшку можна купити, маючи 50 гривень?
Тобто, щоб ціна була до 50, а не більше. До 50 у нас коштує черепаха. Тобто ми можемо купити черепаху, маючи 50 гривень. Яку іграшку можна купити, маючи 60 гривень? Тобто, щоб іграшка коштувала до числа 60. Знову ми можемо купити що? Черепаху, адже 49 гривень менше, ніж 60 гривень. Ще подивіться, що ми можемо купити. Те, що коштує до 60. Правильно ви говорите, це так, бо літачок коштує 56 гривень, менше, ніж 60. А іще ми можемо купити і ведмедика, бо ведмедик рівно 60 гривень дорівнює 60 гривням. Попрацюємо у звичайному зошиті. Відкрийте зошит, покладіть його правильно навкоси, відступіть від попередньої роботи 4 клітинки, на п'ятій клітинці запишіть дату сьогоднішнього уроку, класна робота, і зараз ми з вами запишемо математичний диктант. Я записала посередині математичний диктант. Ви уважно слухаєте і записуєте відповіді. Приготувались? Запишіть число, що стоїть за числом 13. Повторюю, запишіть число, що стоїть за числом 13. Так, це число 14. Для зразка я вам записала. Ви записуєте відповідь, ставите кому. Наступну відповідь через клітинку. Запишіть попереднє число до числа 17. Попереднє до числа 17. Кома. Ставте відео на паузу, якщо не встигаєте. Наступне. Запишіть сусідів числа 14. Сусідів числа 14. Далі. Запишіть число, яке складається з одного десятка і 9 одиниць. Число з одного десятка і 9 одиниць. Наступне. Зменшуване 10, від'ємник 8. Чому дорівнює різниця? Ви пам'ятаєте, яка дія виконується. Зменшуване 10, від'ємник 8. Чому дорівнює різниця? І останнє. Зменшуване 3, від'ємник 2. Чому дорівнює різниця? Повторюю, зменшуване 3, від'ємник 2. Чому дорівнює різниця? Письмово тепер виконаємо завдання 5. На малюнку ви бачите зображені кеглі.
З числами від 1 до 10. Нам потрібно визначити кеглів, з якими числами не вистачає в кожному випадку, тобто яких кеглів, з якими числами не вистачає спочатку червоного кольору. Подивіться уважно. У нас які є, а яких чисел немає. Так, це немає 1, немає 3 і немає 9. А тепер визначте самостійно синіми кеглями, яких не вистачає з числами. І запишемо це завдання у зошиті. Запишіть завдання 5. І запишемо ми, яких чисел не вистачає червоними. Спочатку запишемо ось 1, через кому 3, 9. Відступили місце, запишемо з синіми кеглями, не вистачає 6 і 10. Тепер нам потрібно знайти суму цих чисел. Що значить сума цих чисел? Це треба ці числа додати. У вас повинно утворитися ось такий приклад із чисел з червоними кеглями і приклад із числами, яких не вистачає, синіми кеглями. А тепер нам потрібно знайти суму на двох разом кеглях. Тобто суму, яку ми отримали на червоних кеглях, ту, що отримали суму на синіх кеглях, і знайти, чому дорівнює вся сума. Тепер додаємо десятки до десятків, одиниці додаємо до одиниці і запишіть результат. Попрацюємо в зошиті друкованому на сторінці 2, де ми вчора з вами виконали перше завдання. Завдання 2. Ви потрібні з'єднати стрілочкою кожен номерок із його місцем. У нас є, це як числовий промінь у вас, і номерки. Номерок 5. У нас є тільки 3. До якого ви помістите? До через один гачок. Стрілочкою поставите. Тобто номер 5, ось на цей гачечок ви повісите, номер 6 наступний, 9 перед номером 10 і наступні номерки ви самостійно поставите стрілочкою. У номері 3 виконати дії, обчислити вирази. І останнє завдання – заповнити таблицю за зразком. Записані числа. Ви повинні записати, яке число лівіше, яке правіше, менше і більше. Причому ви повинні пам'ятати, що на числовому промені число зліва, воно менше. Тобто лівіше буде менше, а правіше завжди число більше. Заповніть цю таблицю далі самостійно. Дякую за увагу на уроці.